Вітаю всіх у реформатському мисленні. Знаєте, сьогодні ми поговоримо про щось справді цікаве. Ми зануримося у мудрість Чарльза Сперджена. Це такий собі оратор з 19 століття, але його поради, ох, його поради з лідерства та мобілізації спільноти, вони напрочуд актуальні й досі. І ось ключове питання, правда? Питання, з яким стикається, мабуть, кожен лідер, неважливо де, в церкві, в бізнесі чи, може, в якомусь громадському русі. Як? От як перетворити просто групу глядачів на згуртовану активну команду? І знаєте, Сперджен дає відповідь, і ця відповідь, вона витримала випробування часом. І ось як сам Сперджен це сформулював. Послухайте. Для нього це звучало як здобуття душ. Звісно, в нашому сучасному світі ми б сказали інакше. Це, по суті, мобілізація людей навколо спільної ідеї, якоїсь місії чи проекту, але суть та сама. Це справжнє мистецтво – запалювати серця. Ну що, готові? Давайте поглянемо на наш план. Ми розберемо 5 ключових принципів зі спадщини Сперджена. І все це для того, щоб зрозуміти, як же створити рух, який має, реальну силу. І одразу почнемо з першої і, можливо, найважливішої його поради. Запам'ятайте, справжні зміни – це завжди марафон, це ніколи не спринт. Це, знаєте, гра вдовгу. І вона вимагає просто неймовірного терпіння і, звісно, стратегічного бачення. Сперджен тут нас прямо застерігає. Він каже: не розчаровуйтесь через повільний прогрес на старті. Це нормально. Він ніби натякає, що ми часто переоцінюємо те, що можемо зробити за рік, і водночас так сильно недооцінюємо, що можемо зробити за 10. Велич, друзі, потребує часу. Просто і ясно. І ось ця часова шкала, подивіться, вона чудово це ілюструє. Цей поступовий такий органічний прогрес. Сперджен порівнює це, уявіть собі, один сіяч працює сам один, а з часом він стає фермером із цілою командою вмотивованих помічників. Красива аналогія, правда ж? Гаразд. Отже, ми запаслися терпінням. Що далі? Як саме запалити той самий перший вогонь? Сперджен тут пропонує дві, скажімо так, основні стратегії, щоб створити початковий імпульс. І ось ці два шляхи. З одного боку, масове звернення – зібрати всіх і закликати. Це може спрацювати для швидкого старту. А з іншого – підхід групи зерна – почати з однієї-двох відданих людей і рости звідти. Перший варіант, знаєте, може дати швидкий результат, так, але другий часто будує набагато міцніший і довговічніший фундамент. Тут уже вибір залежить від контексту, звісно. Але, знаєте, незалежно від шляху, який обрано, суть ось у чому. Це, мабуть, найпотужніша метафора Сперджена. Головне завдання лідера – не просто там керувати процесами. Ні. Його завдання – запалити вогонь. Надихати, а не наказувати. Відчуваєте різницю?
Добре, зі стратегією розібралася. А тепер давайте до практики. Які ж конкретні інструменти Сперджен рекомендував, щоб створити справді залучену спільноту?
І ось тут фундамент усього. Справді, Сперджен наполягає, що особиста енергія, щирість, пристрасний приклад лідера – ось що є найпотужнішим інструментом. Не просто слова, а вчинки. Люди ж ідуть за вчинками, а не за гарними промовами.
А тепер погляньте на ці поради щодо зустрічей. Це ж геніально! Він, по суті, пропонує перетворити нудні, рутинні збори на щось енергійне, на подію, яку не хочеться пропустити. Та це ж прямий посібник для будь-якого сучасного менеджера, який просто хоче, щоб його корпоративні наради нарешті мали сенс. А ось це мій улюблений пункт – метод снайпера, тобто про персональний підхід. Замість того, щоб кричати в натовп, індивідуальні розмови. Уявляєте, Сперджен розумів силу особистого контакту задовго до того, як ми придумали персоналізований маркетинг і всі ці менторські програми. Вся справа в тому, щоб бачити не масу, а кожну окрему людину. Гаразд, рухаємося далі. І зараз ми перейдемо до чогось більш тонкого, але, можливо, критично важливого. Ідея Сперджена в тому, що успіх залежить не лише від того, що ми робимо, але й від атмосфери, в якій ми це робимо.
І ось ця його дивовижна метафора про росу. Вона так чудово пояснює цю, таку, знаєте, невловиму, але абсолютно відчутну атмосферу очікування, готовності до зростання. Це як те перечуття в повітрі, коли всім здається, що ось-ось станеться щось справді важливе.
І цей контраст просто вражає. Він показує, наскільки це важливо, бо колективний настрій, він напряму впливає на результат. Негативна, цинічна атмосфера, знаєте, вона здатна просто знищити, звести на нівець навіть найкращі, найщиріші зусилля лідера. Тож, який тут ключовий висновок? Лідер не завжди може гарантувати результат, це правда. Але він несе повну 100% відповідальність за створення умов для успіху. Його завдання – готувати ґрунт, а не викликати дощ. Дуже мудро.
Ну а тепер про найскладніше. От що робити, якщо, уявіть, ви успадкували команду чи організацію в повному занепаді, де панує цинізм, опір. Як взагалі діяти, коли починаєш не з нуля, а з глибокого-глибокого мінуса?
І ось тут Сперджен пропонує нам просто неймовірну зміну перспективи. Він вважав, що старт із найнижчої точки – це насправді найкраща можливість. Можливість для чітких, драматичних покращень. Ну, бо коли ти вже на дні, єдиний шлях, який залишається – це вгору. В цьому є своя логіка.
І зараз, мабуть, найглибша, наймудріша його порада про те, як працювати з негативом у команді. І це не про виснажливу, пряму конфронтацію. Ні, це про стратегічну мудрість.
Подивіться, як це працює на практиці. Все просто. Замість того, щоб витрачати всю свою енергію на боротьбу з опором і негативом, варто просто зосередитись на зміцненні позитивних, відданих членів команди. Тому що здорова, сильна пшениця, вона з часом сама витіснить усі бур'яни.
І наостанок давайте залишимось із таким питанням для роздумів. В нашу епоху цифрового шуму, короткої уваги, миттєвих результатів, чи не є оця мудрість Сперджена про терпіння, про особистий приклад, про створення правильної атмосфери саме тим, чого нам усім так відчайдушно не вистачає? Просто подумайте про це.